Лариса Івшина, журналістка і головна редакторка газети «День», презентувала дев'яте перевидання книги «Україна інкогніта». Перше видання з'явилося ще у 2002 році. Про невідому Україну не лише для світу, а й для самих її громадян.
Українці ніби жили, існували і частково, можливо, навіть і відчували себе українцями, але ще не могли аргументувати свою українськість.
Символічно, що 20 років тому перша презентація книги відбувалася саме у Волинському виші. Нині журналістка привезла оновлене видання у рідний край та зустрілася з викладачами й студентами.
Це не лише мотивування засвоїти уроки минулого історії, відкрити для себе історію, а також і відкриття таких книжкових серій, традицій книжкових, які були характерні для минулого. Тому для нас це направду знакова подія.
За словами Лариси Івшиної, тоді на початку 2000-х вона ставила собі завдання перетворити населення у громадян. Починати доводилося в час, коли на історичну тематику у ЗМІ практично не писали.
Не треба боятися переписувати історію, але спочатку її треба передумати. Якщо передумаєш, тоді можна переписати.
Минуло немало часу, аби відчуття української ідентичності охопило абсолютну більшість населення. Нині громадянам слід її зберегти, нарешті попрощатися з роллю жертви та почати задавати свої українські тренди. А ще засвоїти уроки минулого і більше не допускати подібних помилок у майбутньому.
Розуміння того, що Росія екзистенційний ворог, воно було ще в 90-х роках. Коли наші табірники приходили, вони казали: діти, поряд з нами страшний ворог. Це проходили люди з ГУЛАГу. І, на жаль, діти, такі комсомольці, добровольці, пустилися робити просто гроші і не слухали ні дідів, ні застережень.
У ювілейній післямові авторка пише про події 2022-го, про те, що ця війна не за території, а взагалі за місце в історії. Також Лариса Івшина певнить, що, прочитавши книгу «Україна інкогніта», читачі переконаються, що історія не застиглий предмет, вона спрямована в майбутнє. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.